Вітаємо, дорога церква, вітаємо з такою визначною датою, 40 років як Дім молитви. І ми тепер бачимо, для чого Дім молитви. Кудись і маленьким прийдеш, щоб помолитися за нього, а батьки дуже бажають, щоб помолитися. Також хочу привітати вас. Христос народився! Весь світ святкує, і в нас такі сьогодні ціла така гармонія різних подій. І ось важливий момент, що тато і мама принесли донечку. Бо це найдорожче, що є в житті, що Бог дає, ми це все знаємо, в кого є діти, внуки, ми молимося. Ми хотіли б, щоб церква помолилася, і це було в часи, коли Господь Ісус Христос був. Також батьки бажали, щоб Ісус Христос помолився. Ось ми читаємо такий текст. Євангелія від Марка, 10 розділ, 13 вірш. Тоді приносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже». Ми вже говорили, що завжди хочеться дітей принести в саме краще місце. Ісус Христос на той час була така людина, що Він зціляв, доброта відчувалася в кожному слові, в кожній дії, і тому батьки несли своїх дітей, нехай Він помолиться за них. Я думаю, що це була дуже правильна така мотивація всіх батьків в серці. Але, як завжди, є люди, які люблять дітей, і є люди, які чомусь не люблять дітей. Знаєте, інколи в церкві так буває, що коли діти шумлять, все, люди інколи незадоволені. Я пам'ятаю, теж побудували ми новий молитовний будиночок, все. Ну, діти, вони бігають, десь щось шкрабнуть, там, десь щось перекинуть, все. І так я відчував, що в церкві є напруга. Я був тоді старшим пресвітером і приїжджаю і кажу: знаєте що? Я був сьогодні в одній церкві, це в сільській церкві. І мені кажеться, що члени церкви хотіли, щоб хтось крикнув під час зібрання, щоб хтось лавку перекинув, щоб хтось щось шкрабнув. Немає дітей. І знаєте, всі зрозуміли, що діти – це величезне благословіння. Діти – величезне благословіння. У батьків і в нас, дорослих, є велика відповідальність, щоб цих дітей привести до Господа Ісуса Христа, так як ми розуміємо, щоб вони покаялись і унаслідували Царство Боже. І від нас дуже багато залежить. Хто літає літаками, ви знаєте, що є така інструкція для пасажирів. І коли там літак розгерметизується, то є інструкція, що коли там зразу випадають кисневі маски, і написано, що перший має надіти маску батьки, а потім дітям. І нам, людям, які, кажеться, ми все віддали дітям, кажеться, якось неправильно. Спочатку треба дитині дати маску, а не по інструкції ні. Спочатку дорослий має. Бо коли ти будеш надівати дитині, ти можеш задихнутися і вже дитині не допоможеш. Що я цим хотів би сказати? Що багато у житті від дітей залежить те, чи Батьки, чи дорослі, чи, скажімо, оточуючі, вони в Господі Ісусі Христі. Вони мають цю, як можна так сказати, порівняти, мати цю маску спасіння в Господі Ісусі Христі. Бо якщо ти не маєш, є сьогодні багато людей, які не проти віддати в недільну школу, нехай вони йдуть, а ми вже там при радянській владі, нас вже не виправиш. Якщо батьки не йдуть цією дорогою, складно дітям іти цією дорогою, бо вони не мають власного прикладу. Тому для вас велика відповідальність жити відповідно Слову Божого, служити Богові, <clears throat> бути хорошим прикладом. Тому це являється для дітей, скажімо, такими йти кроками за своїми батьками. Хоча я хочу сказати, що не все залежить від батьків. Те, що ви маєте молитися, читати Біблію, бути прикладом, це важливо. Але важливий момент – молитися до Господа. Бо коли ми читаємо «Настав юнака на початку дороги його, і коли він постаріє, не зверне з неї», то інколи люди думають, що вони мають зробити все можливе, щоб людина попала в Царство Боже. У нас немає таких можливостей. Я знаю батьків, ідеальних батьків. Я знаю батьків ідеальних, які своїм прикладом, які своїми молитвами. Діти невіруючі. Діти невіруючі. Я знаю батьків, які, ні в який приклад не поставиш, а діти віруючі. Тобто є іще сила Божа, яка тільки може відродити людину, яка може благословити. Я знаю, <clears throat> моя мама, в неї була дуже складна ситуація, батько був невіруючий, маму вигнав, взяв другу, їх було 8 дітей, але вони всі стали віруючі. Що я хотів би цим сказати? Я хотів би сказати, що ваш приклад, ваша молитва, ваша підтримка приводити дітей до Господа – це дуже важливо. Але ми маємо віддавати це все в руки Божі, щоб Бог торкнувся цих діток, щоб Бог Духом Святим їх наповнив, щоб вони відродилися і щоб вони стали віруючі. Такий комплекс у нас для того, щоб ми довели ось цих діток, допустили до Господа Ісуса Христа в Царство Боже. Тому нехай Бог благословить. Традиційно, це правильно, ми будемо молитися. Помолиться мама, помолиться тато, а потім я візьму на ручку, не переживайте, у мене 11 внуків, я не опущу, все буде добре. І ми помолимося разом з церквою і дамо Господу, щоб Бог привів її в Царство Боже. Помолимося. Амінь.
Дорогой Господь, я благодарен Тебе за этот день, за то, что мы имели возможность прийти сюда, прославить Твое святое имя. Я благодарен Тебе за тот день, в который Ты создал нашу семью, Господь, за то, что Ты нас благословил нашими детками, Господь. Ты благослови Катюшку, да чтобы и София, и Катюша, Господь, они были Твоими детьми, Господь, шли по Твоему пути, Господь. Даруй нам мудрости во их воспитании, чтобы мы были примером им для подражания, Господь. Слава Тебе за все, любящему Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь.
Отец Небесный, слава и благодарность Тебе за то, что Ты подарил нам с Мариной Софийку Катюшу. Благодарность Тебе за то, что Ты наш Отец, Ты помогаешь нам по милости Своей, Господь, благословляешь наше хождение пред Тобой. Помоги нам быть хорошими родителями, помоги также мне быть хорошим мужем и добрым родителем для своих детей. Слава Тебе за все. Аминь.
Господи, великий і могутній, щиро дякую Тобі за цей день, дякую за цей ювілей церкви. І ти бачиш, що в церкву принесли дівчаток, ось цю Софійку, Господи, вона перед Тобою, ми віддаємо Твої руки. У батьків є відповідальність молитися за неї, свідкувати, бути прикладом, Господи. Але ми хочемо, щоб свого часу Ти відродив її для вічного життя. Все віддаємо Твої руки. Пошли їй здоров'я, дай їй долю, Господи, дай, щоб вона була корисна для сім'ї, для церкви, для суспільства. Все віддаємо Твої руки. Довіряємося Тобі, і ми, як церква, молимося. Благослови Софійку, віддаємо Твої руки. Амінь.
Поем последний.